Ще одну автівку на фронт відправили із Коломиї. Цього разу машину для десятої гірсько-штурмової бригади придбала громадська волонтерська організація «Сила громади». Вони напередодні оголосили збір коштів, відгукнулось чимало небайдужих і менш як за два місяці вдалося реалізувати задум.
Волонтери громадської організації «Сила громади» вперше збирали кошти і самотужки купували та готували для відправки на фронт автівку. Досі лише брали участь у зборах коштів інших волонтерських організацій, каже волонтер «Сили громади» Юрій.
У нас був запит від хлопців, що їм машина потрібна для перевезення снарядів.
Коли отримали офіційний запит від військових, оголосили збір коштів.
Ми старалися робити цей збір максимально публічно в межах наших можливостей. Цим допомогли нам дуже наші друзі-айтішники.
Машина двомісна, передадуть її військовим десятої гірсько-штурмової бригади, продовжує Юрій. Придбали джип у Польщі за дуже привабливою на сьогодні ціною, ділиться волонтер. Загалом автівка, ремонт, додаткові колеса, страхівка та навіть пальне вартувало сто тридцять тисяч гривень.
Друзі допомогли дістати її суттєво дешевше, ніж вона могла бути. Зараз вона пройшла вже ремонтні роботи.
Окрім допомоги військовим, волонтери «Сили громади» активно підтримують внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, надають адресну доставку найнеобхідніших речей – продукти, засоби гігієни та інше, розповідає волонтер об'єднання Тарас. Роблять це у співпраці з активістами «Вулику з містів» та об'єднання «Стан».
Робимо ліжка, матраци для людей, які живуть в поганих умовах. Обігрів будемо купувати, дуйчики для людей. Один зараз пробуємо запускати проект співпраці із місцевим самоврядуванням Берліну. Вони готові допомагати найбільш потребуючим людям, тобто це особи з інвалідністю, особи з якимись особливими проблемами, і вони готові допомагати коштам або переправляти людей в Німеччину на лікування.
Зараз мають близько чотириста п'ятдесят переселених сімей, яким постійно допомагають, продовжує Тарас. І каже, більшість донатів та допомоги отримують із-за кордоном. Однак чимало підтримки надходить і від українців.